Доброго часу вам, мої любі! Мене звати Наталя. Рада вітати вас в гостях на моєму каналі. І дякую вам, що ви на мене підписані, переглядаєте мої відео, ставите вподобайки. У мене зараз буде з вами, зараз уточню, восьме відео розпакування по каталогу турецької компанії Фармасі в жовтні місяці. Ось стільки, слава Богу, у мене є <laughs> замовлень. Коробочка в нас така більш-менш величенька цей раз, тому що там в мене замовлення, яке високе. Так, і звісно, все ви бачите дуже гідно, гарно. Так, накладна з кількістю. І що в мене перше? Це в мене перше в замовленні зараз акція іде, зубна паста. Я користуюсь цією зубною пастою теж. Вона іде місвак, чайне дерево, женьшень і алоє. сто дванадцять грамів, зафольгована, ви вже її бачили неодноразово. Зарекомендувала себе відмінно. Якщо користуватися мінімум двічі в день, то дійсно дбайливе відбілювання зубів і саме головне, що це профілактика зубного каменю, карієсу, свіжий подих і чайне дерево зміцнює ясна, тобто це для нашого здоров'я. вісімдесят дев'ять гривень зараз у жовтні замість дев'яноста дев'яти гривень. Так? Потім в мене купили сюди ж дві щітки в наборі. Єврофреш, Еврофреш, Єврофреш, один плюс один, якраз чоловіку і жін-, дружині. Такі ось делікатні такі щетинки. Ми такими користуємося не один вже, не, не один вже рік. Був час, коли їх не було в продажі, потім знову вони з'явилися, і я запас собі зробила. А, тому що дуже гарна якість, мені це подобається. В Фармасі Туреччина, сто шістдесят дев'ять гривень, дві щітки. І до цього замовили аж два ополіскувача з олією чайного дерева. Можна вік від шести років навіть діткам. Ви знаєте, що олія чайного дерева – це противомікробне, протибактеріальне, загоювальна дія олії чайного дерева. Такий ковпачок мірний, і я таким користуюсь, але в мене п'ятсот мілілітрів, і ще в мене ті запаси. А цей у нас, зараз вам скажу ціну. Ось такі два гіганти у нас для щоденного використання. Це у нас виходить, так, ополіскувач для ротової порожнини з олією чайного дерева. Це засіб для підтримання ідеального здоров'я зубів і ясен. Завдяки антибактеріальним властивостям засіб знищує всі патогенні мікроорганізми, захищаючи від карієсу і запалення ясен. сімсот мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так.
Нам. Ну, я вже знаю, випробувала на собі, тому я рекомендую, від, що да, це дійсно діткам від шести років під доглядом дорослих. Це дійсно чудово. У мене як буває перерва між, нема мене, то мені чому, чомусь чогось не вистачає. Почистила зуби, але мені все ж таки потрібно виполоскати, щоб там, де не, попа-, не зацепила щіточка, пополоскав цей ополіскувач. Так. Далі, дуже чудове, мені подобаються ці шампуні. Це шампуні йдуть з оливою, сто дев'ять гривень триста шістдесят мілілітрів. Такі ось красотки. Це я беру на реалізацію, тому, е, тому що е, гарний шампунь, густий, з ніжним ароматом. І е, ціна сто дев'ять гривень триста шістдесят мілілітрів, без парабенів, без е, хімозності, джі ем пі сертифікований. Я рахую, що це дуже е, гарний вибір. І що нам е, ось так виглядає в каталозі шампунь. Ціна, я ж кажу, мені, мені приємно, для мене приємно. Шампунь з ніжною консистенцією та якісною формулою сприяє легкому видаленню будь-яких забруднень. Олія оливи, протеїни сої, пшениці та кукурудзи покращують стан структури волосся. Локони набувають шовковистості, слухняності, м'якості й сили. А пошкоджені волоски будуть заповнені та зміцнені, що нам гарантує виробник. Будь ласка, ось інформація. Ми такою теж користуємося. Ви знаєте, що ми користуємося е, е, не одною шампунею, це вже ви знаєте. Хто тільки на мене підписався, дякую вам за це. То е, я користуюсь і моя сім'я великим е, вибором шампунів у нас нема, так що тільки одна. До речі, зробила собі таку зачіску, дивіться, і я казала вам, що я почала використовувати. Ось, бачите, використовую лак для волосся. Вже половинка, мабуть, залишилася, тому що десь буває виходжу, а в мене тільки волосся моє відростає, набуває так, що я можу загну-, завернути десь хоч трішки, тому що я не полюбляю, коли волосся до рота мені лізе, то я оце теж прикрию лаком і чудово тримається, бачите, чудово, нікуди не дівається. Так що ще реклама лаку. Лак у нас отакенний. Так, далі в мене в замовленні кава моя. Це моє особисте замовлення, шість пачок. Ви знаєте, що я купую один вид кави. Мені подобається просто за смаковими якостями. І е, більш така проблема в мене з кишківником, а це е, шістдесят відсотків злакових, ячмінні жито перемелені, і сорок відсотків тут у нас е, кави Нутрі Плюс. То в стіках, ви знаєте, тут шістнадцять стіків. Хто, хто сам здає за, хто сам здає замовлення, ви набираєте кава і вам буде показано там, і ви собі натиснули на цю полоску і додаєте собі вже е, каву в, в замовлення. шістнадцять стіків по два грама, ось такі. Дуже чудово брати з собою на роботу, ви знаєте, дуже зручно в дорогу. Я теж, буває, кидаю собі декілька стіків в сумку, десь зайду до когось в гості, то я каву п'ю Тільки таку. І щоб її пити, <laughs> я її ношу з собою. Ось так. По вісімдесят дев'ять гривень по каталогу. Це мої, мої запасники. Вже сьогодні геть вже тремтіла. Так, далі що у мене? А в мене далі, за, у нас зараз дуже гарна акція. За кожні п'ять балів ми маємо право купити е, парфумні води, е, знижка двадцять п'ять відсотків. Це всі мають таке право. І в мене в замовленні є за сто вісімдесят сім гривень Мен, Шустерменс. Я ще встигла його схватити, бо робила замовлення, не було вже. І знову таки Сігнора, Сігнора, мій улюблений вже теж аромат. Я його теж користуюся ним. Я вірю, що тут ковпачок буде такий доволі крепким таким, тому що тут в мене біда, не ковпачок. Це дуже, ну, є така можливість, що може впасти флакон і розбитися. Дуже жалко. Дуже це, знаєте, от літо, осінь, весна. Тут всі аромати. Це, я рахую, що цей аромат для жінок, він не має сезону. Це, бачите, ціна двісті сорок дев'ять гривень, а зараз акція, якщо ти на п'ять балів щось купив з каталогу, ти маєш право купити сто вісімдесят сім і сто вісімдесят сім. Ось вам на зубній пасті економія, на цьому економія, і гроші залишаються у вас в домівці. Так, і звісно ж таки, я взяла е, за те, що в мене бали, вже все, вже коробочка пуста. Я взяла дуже гарний, я знаю цей крем, я його колись купувала, але трішки в мене там мої сімейні фінанси не дозволяли. Це ой, така сама коробочка, така упаковка дуже якісна і дуже зручна. Ви знаєте, що я люблю, що тут така є виїмка. Це дуже гарний крем Доктор Туна. Виглядає ось так лінійка для догляду за ніжками. У мене спрей такий є і вже є такий в мене крем для ніжок. Його потрібно геть крапелька. Дійсно, його потрібна горошина, гороху це максимум. Це в нас іде дуже гарний для догляду за потрісканими п'ятами. Зволожує, заспокоює, прискорює загоєння тріщин і запобігає новій появі тріщин. п'ятдесят мілілітрів в каталозі сто п'ятдесят дев'ять гривень, а мені я взяла за те, що я робила замовлення, за п'ятдесят п'ять гривень. Тобто компанія дає вам змогу, будь ласка, ще і заробляти. Дуже, вважайте, сто чотири гривни ви зекономили на цьому кремі за те, що ви замовили на тридцять п'ять і вище балів. Зафольговано все. Крем дуже гарний, крем настільки гарний, він дійсно робить чудеса. Бачите, нема тут такого в мене чимось. Фармасі ручка зараз допоможе, проб'ю, бо в час, час, все час. Так. Він дуже густий.
З таким косметичним, косметологічним ароматом. Він густесенький, дивіться, так, і бачите, так, на, на, так і стоїть. Він густий, його потрібно геть трішки. Він дуже гарно розноситься, дивіться. Він розноситься, яку я крапельку взяла, я взяла пів горошини, ну, може, горошинку перцю. Я. І дивіться, розноситься, розноситься, і дивіться, ви ж бачите, блищить рука в мене, розноситься. Ой, а запах який дуже приємний. Я рекомендую від душі вам, будь ласка, хто зареєстрований, хто має тільки зареєструватися, дуже вигідні, дуже гарні роблять нам вибір, ставить компанія за те, що хто замовив на тридцять п'ять балів і вище. Ви маєте знижку двадцять п'ять відсотків, вам ця шампунь буде не сто дев'ять гривень, да? А буде вісімдесят один сімдесят п'ять. От для моєї сім'ї вісімдесят один сімдесят п'ять. І плюс е, одна шампунь два сімдесят три бали. І ось так одне до одного набі-, на-, набігає, одне до одного. Навіть кава, вона теж має бали. Одне до одного щось набігло і, будь ласка, навіть ці парфуми, вони теж мають бали. Тобто і набігає сума, за яку ви можете на ваш вибір взяти там з десяти практично, практично десь кодів. У мене є це в Інстаграм е, за дуже гарну ціну, дивіться, сто п'ятдесят дев'ять каталозів. А я взяла е, те, що для мене дуже потрібно, необхідно, за п'ятдесят п'ять гривень. Дякую компанії, дякую за те, що про нас піклуються. І ми маємо велику допомогу по нашому здоров'ю, тому що доктор Туна я взагалі дуже сильно е, е, тішусь результатом від використання взагалі продукції Фармасі, а доктор Туна то взагалі це для мене дуже дієва, результативна, економічна, дуже сильно економічно дієва, результативна, такий догляд для мене, для моєї сім'ї, для моїх рідних і близьких. Таким був мій відеоогляд. Я дуже задоволена цим всім. Буду зараз давати знову, тому що вже є замовлення. Буду здавати знову замовлення. Чекаю на дев'яте замовлення, воно вже прийшло, але на нову пошту сьогодні в мене не було змоги поїхати. Я його не отримала сьогодні. І розповім вам надалі, що купила, а там буде цікаво. Це я вам гарантую. Я сама там хочу здивуватися, тому що я замовила. І думаю, що допоможе мені в моїй роботі далі з моїми новими клієнтами, замовниками знайомитися з продукцією турецької компанії Фармасі. Я була з вами, я вам вдячна і бажаю вам добра, миру, хлібу, здоров'я, всього найкращого. Підписуйтеся, коментуйте, де мене бачите, ставте, будь ласка, вподобайку, натиск секунди, а для мене це велика користь. Бачите, що щось ви купували, ви щось знаєте, вам, ви щось вам сподобалось, да? Напишіть два-три слова.
Купувала, підійшло гарне. Я, як ваш свій відгук, ваше відчуття, ваш результат, який дав вам, вашій сім'ї, діткам, дружині, чоловікові, все, що ви для оселі. Ви розумієте, для мене це як бальзам на душу. Да? Це для мене показ того, коли людина натис, натисне на сердечко чи на пальчик, для мене це е, зворотній зв'язок з вами. Якщо його немає, знаєте, так дивишся, ну ставиш і стараєшся, фотографуєш там. Да, фото в мене мої любительські. Я, буває, беру фото з другого там, видивляюсь деякі такі цікавіші фото, ставлю теж більш детальніші такі фото. І е, дивишся, думаєш, ну ви ж брали, ви купували, напишіть мені два-три слова. І ця людина зайде на мою сторінку в Інстаграм, в Фейсбуці і прочитає, і побачить, ага, да, це шампунь брала людина, той ополіскувач, той лак для волосся, та що завгодно, зубну пасту. І людині сподобалось. Це дійсно є якість, це дійсно є Джі ем пі сертифікація, халал, це дійсно без всякої хімозності, без всяких парабенів, сульфатів, не дай Господь. І інша людина заходить, прочитує, ага, а я таке теж хочу. І по такій ціні довготривалий, вистачає надовго цього шампуню. Я теж таки хочу. І він до мене звернулися, замовили, а в мене раз і є. І я вам або переслала по, по Україні, і ви знаєте, що я пересилаю, я ніколи не залишаю тільки з одним отаким кодом. Я ще щось стараюсь від себе покласти. Хто таке отримував, напишіть, буду теж вдячна. Це не те, що я е, требую від вас. Напишіть мені. Це іде зворотня, зворотній зв'язок. Вибачте, аж закашлялась. Вибачте. І виходить, що м- це велика підтримка. Обіймаю вас, заговорила вас на під кінець, тому що я дуже вам вдячна від щирої душі, від всього мого серця. Дійсно, повірте, як тільки можете повірити, я дійсно вам вдячна кожному, хто переглядає, хто ставив вподобайки, хто коментує, хто підписується, хто дійсно, ем, якщо подобається, е, робить зворотній зв'язок з будь-якою людиною в Інстаграм, в Фейсбуці, в Ютубі. Люди теж стараються, люди е, хочуть, щоб контент був цікавий і різноплановий, інформативний. Тому я до побачення вам говорю дійсно. <laughs> До нової зустрічі!